Уявіть, що ви опинилися в іншій країні і вам терміново потрібна медична допомога. Як пояснити лікарю, що саме з вами сталося? Як запитати про ліки в аптеці? Сьогодні ми розглянемо найважливішу медичну лексику англійською мовою, яка може врятувати життя. Це знання стане в пригоді не лише лікарям, а й кожному, хто подорожує чи просто хоче почуватися впевненіше в будь-якій ситуації. В кінці відео вас чекають фрази для надзвичайних ситуацій та екстрених випадків. Тож, давайте починати. Коли ми почуваємося погано, найголовніше правильно описати, що саме нас турбує. В англійській мові є кілька слів для позначення болю, і вони мають різні значення. Наприклад, ache – це тривалий, але не дуже гострий біль. I've got a headache – у мене болить голова. She has a backache – у неї болить спина. Pain – це гострий інтенсивний біль, який сильно заважає. Doctor, I have a sharp pain in my chest. Лікарю, у мене гострий біль у грудях. He has in great pain. Йому дуже боляче. Hurt може означати як фізичний, так і емоційний біль. My arm hurts. У мене болить рука. That really hurt my feelings. Мене справді це образило. Чи знаєте, що sick і ill – це не одне й те саме? Дізнайтеся, коли сказати I feel sick і коли she's seriously ill, щоб не заплутати лікаря. Sick використовується, коли вас нудить або ви почуваєтеся загалом недобре. I feel sick – мене нудить. Ill використовується для серйозніших захворювань. She is seriously ill – вона серйозно хвора. Зараз розглянемо фрази, які вам допоможуть в аптеці запитати про ліки, які вам потрібні. Do you have any medicine for condition? У вас є ліки від хвороби. I'm looking for something for a headache, cold, flu. Я шукаю щось від головного болю, простуди, грипу. Can you recommend something for symptom? Чи можете ви порекомендувати щось від симптома? Is there any over-the-counter medication for a condition? Є ліки без рецепта від хвороби. How should I take this medicine? Як я повинна приймати ці ліки? Do I need a prescription for this? Чи потрібен рецепт для цього? Are there any side effects? Чи є побічні ефекти? How often should I take it? Як часто я маю це приймати? Is this medicine suitable for children? Чи підходять ці ліки для дітей? What is this medicine used for? Для чого призначені ці ліки? Наступний етап – це прийом у лікаря. Коли ви звертаєтеся до лікаря англійською мовою, важливо чітко і зрозуміло описати свій стан. Розглянемо наступні фрази. Для прикладу, I have a headache, fever, sore throat, et cetera. У мене головний біль, температура, біль у горлі тощо. I feel tired, dizzy, weak. Я почуваюся втомленим, запамороченим, слабким. I have pain in my chest, stomach, back, et cetera.
У мене біль у грудях, животі, спині тощо. My symptoms started time ago. Мій симптом почався кілька днів тому, вчора тощо. I've been feeling unwell for a few days, weeks. Я почуваюся погано вже кілька днів, тижнів. Час і характер симптомів. The pain is sharp, dull, constant. Біль є різким, тупим, постійним. It hurts when I move, breathe, touch it. Мене болить, коли я рухаюся, дихаю, чіпаю. The pain started suddenly, gradually. Біль почався раптово, поступово. It's getting worse, better. Стає гірше, краще. Розбираємо симптоми від кашлю до безсоння. Якщо I have a cough або I have trouble sleeping, дізнавайтеся, як правильно повідомити лікарю про свої симптоми. I have trouble breathing. У мене проблеми з диханням. I'm having trouble sleeping. У мене проблеми зі сном. I've lost my appetite. Я втратила апетит. Ваша історія хвороби англійською – це важливо знати. Як сказати, що у вас алергія чи хронічна хвороба? I have a history of asthma або I'm allergic to antibiotics, щоб лікар усе зрозумів правильно. Розглянемо приклад. I've had this problem before. У мене вже було таке. I have a history of condition, for example, asthma, diabetes. У мене є історія хвороби, наприклад, астма, діабет. I'm allergic to medication, food, et cetera. У мене алергія на ліки, їжу тощо. Зараз розглянемо популярні питання, які всі задають лікарю. What do you think is causing this? Що ви думаєте є причиною цього? What should I do to feel better? Що мені зробити, щоб почуватися краще? Are there any treatments for this? Є якісь ліки для цього? How long will it take to recover? Скільки часу займе одужання? Do I need to take any medication? Чи потрібно мені приймати якісь ліки? Це серйозно чи ні? Як сказати, що ви хвилюєтесь? I'm not sure if it's serious. Фраза, яка допоможе зрозуміти, чи варто панікувати, чи просто випити чаю. I've been feeling this way for duration. Я почуваюся так вже кілька днів, тижнів. I think I caught a cold, the flu, et cetera. Мені здається, я підхопила простуду, грип тощо. I'm not sure if it's serious. Не впевнена, чи це серйозно. Ці фрази допоможуть вам точно і зрозуміло описати свій стан лікарю, щоб він міг поставити правильний діагноз і призначити лікування. Щоб ви ще впевненіше почувалися у будь-якій ситуації за кордоном, запрошуємо вас на наш тест англійської в антишколі. Ми навчимо вас не лише медичної лексики, а й допоможемо легко та без стресу заговорити англійською. Записуйтеся на пробний урок за посиланням у описі. Також в описі під відео вас чекатиме посилання на файл, в якому будуть важливі медичні терміни англійською з перекладом. Ці терміни допоможуть вам ефективно спілкуватися з лікарями, описувати ваш стан здоров'я та розуміти медичні рекомендації. А зараз, як і обіцяла, фрази для надзвичайних ситуацій та екстрених випадків. Якщо вам потрібна швидка допомога, ви можете сказати "Call an ambulance" – викличте швидку. I need a doctor – мені потрібен лікар. Як повідомити про серцевий напад? He's having a heart attack.
У нього серцевий напад. Call a doctor immediately. Викличте лікаря негайно. Як пояснити, що ви не притомнієте? I feel like I'm going to faint. Здається, я зараз не притомнюю. She passed out. Вона втратила свідомість. Як попросити про допомогу в екстремальній ситуації? Help. Допоможіть. I can't breathe. Я не можу дихати. He's choking. Він задихається. Тепер ви знаєте, як описати свій стан лікарю, що сказати в аптеці та як діяти в екстрених ситуаціях. Не забувайте записуватися на пробний урок в антишколі англійської, де наші викладачі допоможуть вам опанувати ще більше корисних фраз. Сподіваюся, ця інформація вам ніколи не знадобиться, але краще бути готовим. Вивчайте англійську та дбайте про своє здоров'я. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк і напишіть у коментарях, які ще теми вас цікавлять. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові випуски, і не забувайте, що англійська може бути простою та корисною. Побачимося у наступних відео.